Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На зустрічі із так званими воєнкорами Владіміру Путіну неочікувано для нього поставили запитання про Валерія Залужного. Він розгубився, почав затинатися, клацати ручкою від хвилювання. Навіть згадка про головнокомандувача Зе Ес У вводить Путіна в заціпеніння і не дарма. Найімовірніше, що запитання про Валерія Залужного не було заздалегідь узгодженим. Це стало зрозуміло із тремтячого голосу Владіміра Путіна. Залужний його лякає. Залужний – це найбільший страх Путіна. До цього ми не знали його найбільший страх, а тепер подивіться, як його голос тремтів. Ось це демонструє реальні настрої у путінському бункері. Тремтять, коли чують слово «Залужний». Їм страшно, наголосив Микола Давидюк. Згадували в російському інформаційному полі і керівника ГУР Міністерства оборони України Кирила Буданова, стверджуючи, що він начебто отримав поранення, за іншими версіями взагалі загинув. Очевидно, що це лише ще один вкид, чи то для заспокоєння народу, чи то для заспокоєння самих себе. Все це, зокрема, вказує на те, що Збройні сили України діють ефективно та здатні звільнити всі українські території. Українські військові виявилися шахістами, з якими він не може грати на рівні. Саме тому Путін так боїться вимовляти слово «Залужний», підкреслив політолог. Російські генерали не розуміють, як вести сучасні війни та як можна реагувати на сучасні виклики. Натомість українське військове командування добре усвідомлюють свої кроки. І все це ще поки без західних авіацій. Наявна техніка та стратегія Генштабу вже виводить росіян з-під контролю. Останнім часом Владімір Путін активно почав коментувати події на фронті. Він і зустрівся з так званими воєнкорами, і провів переговори з африканською делегацією, і навіть економічний форум присвятив не економіці, а подіям на війні. Я бачу зараз те, що їхня економіка переходить в тотальний занепад. Їм будуть потрібні десятки років, щоб її підняти. Єдині, хто від цього можуть вигравати, це Китай та Індія, зазначив Давидюк. Останні виступи російського диктатора лише доводять його зацикленість на Україні, яка, власне, і стане фатальним кінцем для нього та Росії загалом. Якщо російські еліти зрозуміють це, то, можливо, матимуть шанс врятувати, якщо не країну, то принаймні самих себе. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.